Що президент України Володимир Зеленський зустрівся з двопартійною делегацією Палати представників Конгресу США у Києві, в українській столиці. Президент розповів про ситуацію на передовій і першочергові потреби сил оборони. Обговорили також головні напрямки подальшої американської допомоги, зокрема додаткові системи ППО і ракети до них. Також під час зустрічі наголосили про шляхи подальшого посилення санкційного тиску на РФ. Володимир Зеленський відзначив роль Конгресу у правовому використанні заморожених російських активів на потреби нашої держави.
Росіяни поставили зенітно-ракетний комплекс «Тор» між пляжами й аквапарками в тимчасово окупованому Севастополі. Про це повідомляє АТЕШ. За даними партизанів, таким чином ворог ставить під загрозу місцеве населення. Тож у результаті роботи цієї установки уламки збитих ракет падатимуть на голови відпочивальникам.
Ну і якщо КНДР перекидатиме війська на український фронт, Південна Корея також може перекинути свої підрозділи. Про це заявив військовий експерт Валерій Грябих. За його словами, в інженерних підрозділах КНДР може маскувати військових, які виконуватимуть інші завдання. Нагадаємо, повідомляло південно-корейське агентство TV Chosun. Північна Корея надійшли кілька бригад інженерних військ до окупованої частини України. За це диктатор Кім Чен Ин начебто отримає від РФ 115 мільйонів доларів.